Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, на вулиці 20:25, на ваших приймачах, напевно, хвиля 1240 AM. А в нас вечірня студія, це Radio UA Chicago, перед зі мною Ольга Наконечна, імміграційний адвокат в місті Чикаго та передмістях Чикаго, та взагалом по всій Америці. Пані Олю, ми з вами вперше спілкуємося цього року, і таке враження дійсно, що не бачилися дуже довго, і так воно і є. Багато питань, багато, напевно, відбулося всього в імміграційному світі. Це все сьогодні ми поспілкуємося з вами, але перш за все, дозвольте вас особисто привітати з цим новим роком. Поділіться трішки історією, як ви його зустріли, де ви його зустріли.
Добрий вечір, рада вас так само бачити. Не віриться, що 2025, але сьогодні я вже підписувала певні документи і зробила декілька помилок, підписала 24-м роком. Це завжди для мене індикатор, що почався новий рік і треба перевіряти дати. А новий рік цього року я зустріла в даунтауні Чикаго на Navy Pier.
Ого, ого, то ви були... Я бачив ті відео, як запускали салюти, як був countdown, відлік. Як воно? Ви вперше так робили?
Так, це, до речі, був мій перший новий рік в даунтауні, і було все, ну, досить незвично. Я була вражена кількістю людей, по-перше, які туди приїхали і прибули, і туди треба було йти пішки просто надзвичайно довго, тому що все було заблоковано.
Багато? А як ви добиралися? На метро, на Uber? Як це?
На машині, але потрібно було паркуватися досить далеко, і потім ще значну кількість часу йти пішки з великим натовпом, і просто Navy Pier. Я його ніколи не бачила настільки заповненим людьми, і всі чекали. Було надзвичайно багато сімей з маленькими дітьми, що для мене теж було дивно. Ну, це був дуже цікавий experience.
Я знаю, що у Нью-Йорку так само люди йдуть з самого раненьку, а на Таймс-сквері там чекають годинами, без шансів вийти кудись, бо потім не запустять.
Угу.
Там є деякі такі історії дуже, дуже смішні, <laughs> можливо, зараз не будемо їх розказувати, але в Чикаго, ви кажете, все більш-менш культурно, дисципліновано, все.
Ну, принаймні, таким був мій досвід. Я не берусь говорити за все Чикаго.
Слава Богу. Дай Бог, щоб так само цей 25-й рік для вас, для вашого бізнесу, для фірми NAKONE LAW був успішний і був такий же яскравий, як і, напевно, салют у центрі міста Чикаго. А давайте ще вернемося на секунду до 24-го року. Ви до нас не мали змоги прийти наприкінці того року, але підсумки ви підбили. Підбили їх без нас, ми на вас ображаємося, але образа не є така серйозна. А можемо про це поговорити. У вас на соціальній мережі Instagram ви написали, що 2024 рік вже позаду, і ми в NAKONE LAW хочемо щиро подякувати кожному з вас, наші слухачі, взагалі кожному з ваших клієнтів, за можливість бути частиною вашої історії. І дійсно, ви творите історію для багатьох людей, тому що ви для них змінюєте життя або даєте можливість почати життя заново в іншій країні. Це теж є дуже велика відповідальність. І от про ваші досягнення в 2024. Ви тезисно написали, дуже коротко, а хочеться почути більше історії за кожним цим твердженням. От перше твердження. Ми допомогли десяткам сімей воз'єднатися у США.
Про що мова більш детальніше, як це відбувалося?
Ну, якось так склалося, що, напевно, що дійсно останній рік ми почали більше працювати, власне, з кейсами сімейного воз'єднання. Із всіх різних типів імміграційних справ ця частина роботи якось вибрала нас, і ми вибрали її, і вважаємо себе досить професійно підкованими в тій сфері, і, власне, сімейного воз'єднання, тому до нас звертається дуже багато людей з такими запитами, і ми з радістю їм допомагаємо. Тобто ми подаємо на воз'єднання в першу чергу через шлюб, це, напевно, що основна частина сімейного воз'єднання. Також працюємо з тими кейсами, хто розпочав своє воз'єднання 15 років назад, 12 років назад, 10, 7, 8, в залежності від того, коли кого почався цей шлях. І багато з цих людей зараз приїхали в США за програмою ю4ю чи з іншими програмами, ми допомагаємо їм завершити той процес. І так само працюємо із людьми, які сюди прибувають через посольство США, тобто ті, які проходять воз'єднання за кордоном, і там відбуваються в них їх інтерв'ю, їх співбесіди, ми готуємо їх і ведемо через цей процес так само. Тому я, на жаль, не маю точної цифри. Якби я знала, що ми будемо сьогодні про це говорити, я б, звичайно, підготувалася. Але минулий рік був дуже успішний в плані отримання зелених карт, і багато з них було отримано без інтерв'ю, що так само не може не радувати, тому що інтерв'ю – це завжди психологічний такий страх для багатьох людей, емоційний стрес. Тому ми з великою радістю відкривали ті конверти, телефонували клієнтам. І зараз ми працюємо також над тим, щоб зробити в себе в офісі стіну таку. Це в нас ідея для 2025 року, де ми вже збираємо фототеку з нашими клієнтами, і подібно, як у вас на стіні висять ваші гості, ми хочемо ділитися нашими успішними кейсами із нашими клієнтами.
Класно. Мені здається, це найприємніший процес, коли ти допомагаєш людям воз'єднатися. Це як колись така була передача, пригадую, в давні часи, «Чекаю тебе» або щось подібне, так, коли <laughs> люди не бачилися роками, і тут їх програма, скажімо так, зводить. І так само ви допомагаєте сім'ям знову бути разом. Тому це важливо, за це вам величезна подяка. Наступний пункт, який у вас є у вашому дописі, це те, що ви провели сотні успішних консультацій для отримання грін-карт та громадянства. Детальніше про це розкажіть.
Ну, в основному я особисто займаюся в нашому офісі, я займаюся консультаціями, я займаюся розробкою стратегії кейсу, і більшість мого часу проходить в розмовах з людьми.
На секунду, що таке стратегія кейсу? Бо дуже розумно звучить, що мається на увазі?
Мається на увазі, що коли звертаються люди з певним запитом, потрібно продумати, як саме ми будемо їм допомагати, і в залежності від складності кейсу, тобто які кроки потрібно зробити, які документи подавати, які аплікації, в якій послідовності, в якій хронології. Це називається розробка стратегії кейсу, тобто яким чином ми будемо добиватися того результату, який вони хочуть.
То
Тобто імміграційних адвокатів є багато, але відрізняються вони саме своєю стратегією, мені так здається.
я би сказала, що більшість адвокатів якраз відрізняється стратегією, тому що до кожного запитання, до кожного запиту, до кожного побажання є дуже багато доріг, якими можна туди дійти.
Тобто, угу.
І в залежності від того, що імпонує більше клієнту, що їм потрібно, вибирається стратегія.
От наступний пункт дуже пов'язаний зі стратегією кейсу. Він звучить наступним чином: підтримали наших клієнтів у складних імміграційних справах. Я так розумію, ви не боїтеся складних імміграційних справ, ви за них беретеся. Можливо, можете чимось поділитися, щось пригадати, от складні імміграційні справи, які були у вас в році, що минув, а що когось вони змотивують, комусь дадуть натхнення, що не все так безнадійно, що можна вийти з будь-якої ситуації.
Ну, цього року відразу мені в голову прийшов. По-перше, ми отримали декілька одобрень по політичному притулку, по інтерв'ю, які відбулися рік назад, 2 роки назад. В свій час ми дуже багато кейсів файлили на політичний притулок, і насправді я не великий прихильник цих справ, але я в мене дуже добре виходить готувати клієнтів до інтерв'ю. То я знаю, що це моя сильна сторона, і тому для мене це завжди виклик, кожна справа на політичний притулок. І я тішуся тим, що ми добиваємося фактично 100% одобрення політичного притулку на інтерв'ю, власне, через підготовку кейсу і через підготовку клієнта, тому що відповіді на інтерв'ю, і це є, напевно, що 80% успіху. То ми отримали деякі ухвалення з попередніх інтерв'ю, яких ми чекали вже досить давно і вже навіть трошки почали переживати. Це було дуже позитивно, це нас дуже, дуже обрадувало в цьому році. І кейс, який мені приходить відразу в голову, це кейс, яким ми почали займатися в 2020 році.
Ого.
Це була дуже-дуже довга історія і дуже складна, коли клієнтці відмовили декілька адвокатів, вони не хотіли брати цю справу, тому що вони вважали, що в неї немає підстав на... Це була ВАВА, це було
Аб'юз? Аб'юз, так.
аб'юз, це був кейс по аб'юзу, але людина була в той час так само в депортаційному процесі вже, вона була в імміграційному суді, і нам довелося пройти декілька етапів для того, щоб, по-перше, закрити її депортацію, по-друге, щоб вона отримала ухвалення свого кейсу по аб'юзу, а потім отримала свою зелену карту, і нарешті це все закінчилось в цьому році. І, напевно, що це був Це була найбільша моя радість, хоча я всі справи люблю однаково.
Клас. Ну, просто знаєте, за складні справи, ви кажете, багато адвокатів відмовлялося. Ну, а що робити тій людині, коли, ну, дійсно справа нелегка, як їй бути? Вона ж сама не може ту справу вести, ну, теоретично може, але не завжди є достатньо знань. Тому класно, що ви з них беретеся, і, я так розумію, ви їх ведете самі, ті справи, і безпосередньо стратегія – це все на ваших плечах, це ваша відповідальність. Останній пункт у вашому дописі звучить наступним чином. Взяли участь у багатьох соціальних ініціативах, щоб підтримати нашу спільноту. Я знаю вашу волонтерську сторону, я знаю, що ви багато задіяні в різних таких безприбуткових проєктах і допомагаєте. І, можливо, вам зараз буде нелегко говорити про цю свою діяльність, але все ж таки розкажіть, як саме ви допомагали нашій спільноті от у цих соціальних проєктах.
Ну, в першу чергу, ми дуже тісно співпрацюємо з Асоціацією «Самопоміч». Ця співпраця почалася 2-2,5 роки назад, якраз після повномасштабного вторгнення, коли надзвичайно велика кількість людей прибула в Сполучені Штати, в Чикаго, і, відповідно, асоціація взялася їм допомагати, і ми з радістю долучилися до цього процесу. Ми надаємо юридичну допомогу в вигляді, в першу чергу, консультацій. То кожну п'ятницю я проводжу консультації в асоціації для новоприбулих та, зрештою, для всіх українців, і не тільки українців, там приходить <laughs> досить багато людей вже різних, нас знають. Це є те, що ми робимо постійно, це є велика частина мого життя тепер, і я знаю, що кожну п'ятницю це от моя дорога в українське село.
Дорога довга від вашого офісу, але ви там є, і люди приходять, люди звертаються.
<laughs> Дорога довга. І люди приходять і звертаються, і це дуже сильно, ви якраз говорили з Наталкою перед тим, що вас мотивує, це дуже мотивує. Насправді, що люди приходять за допомогою, що у нас немає багато часу, насправді, ми розмовляємо по 10-15 хвилин, тому що людей багато, часу мало, але коли вони виходять і з вдячністю, коли вони виходять з усмішкою або принаймні з якимось певним просвітленням на обличчі, що мені вдалося пояснити щось, прояснити і дати якусь надію, це дуже сильно мотивує.
Це правда, я скажу відверто, це правда, і я думаю, що в цьому є місія всього вашого життя, ви допомагаєте людям і, знову ж таки, змінюєте їхню безвихідну ситуацію. Для консультацій, у вас так само пише в дописі, але я хотів би так само це процитувати. Для консультацій звертайтеся за номером телефону до пані Олі 847 391 1008. Повторю ще раз, це є 847 391 1008. На цьому ми ще, пані Олю, не завершимо. Є ще одне питання про цей рік, про 2025. Звичайно, ми не маємо якихось суперздібностей, там все відразу розповісти, як воно буде. Але ви розумієте, що йде нова адміністрація, Новий президент, нові, напевно, виклики, нові зміни. Багато обіцянок було сказано попередньо новообраним президентом. Багато страшного в інтернеті гуляє, люди перелякані. Ну, відповідно, у вас зараз така місія, маєте 2-3 хвилини, щоб якось заспокоїти людей і послати їм позитивний або нейтральний, або навіть негативний, якщо такі є підстави, меседж, щоб як бути в цьому 25-му році, якщо вони мають певні якісь імміграційні справи, які ще не вирішені.
Насправді, останні місяці, цей час, який відбувся після виборів, працювати дуже складно, я не буду приховувати, тому що дійсно всі досить сильно панікують в першу чергу від невідомості. Це найстрашніше, коли не знаєш, чого чекаєш. І дуже багато розмов, дуже багато консультацій якраз крутяться навколо того, що буде. І насправді, ну, ми не знаємо, що буде, ніхто з нас не знає. Ми можемо робити певні прогнози, відштовхуючись від того, що було в минулому, від того, що та ж сама адміністрація, які вона кроки вчиняла, коли вони були при владі минулого разу. Моя порада в першу чергу не панікувати, тому що від того, що ми будемо боятися, від того, що ми будемо просто думати, що буде погано, нічого не поміняється. Я дуже сильно вже чекаю інавгурації, <laughs> тому що я вже хочу знати, в яку сторону це повернеться, або ту, або в ту. Але безвихідних ситуацій не існує, в тому числі в імміграційному законодавстві. Ми знаємо, що адміністрація Трампа в першу чергу негативно налаштована проти людей, які не мають легального статусу, проти тих людей, які сюди приїхали нелегально. Тобто це є таргет для них, навіть якщо вони будуть якимось чином переслідувати іммігрантів, українці тут знаходяться легально, з дозволом на роботу більшість українців, з гуманітарним паролем. Тому я думаю, що треба просто набратися терпіння і включати такий режим очікування, режим готовності до всього і зберігати гнучкість. І ні в якому випадку не панікувати, тому що паніка не допомагає.
100%. І якщо у вас ще немає стратегії, її потрібно розробити прямо зараз. Для цього у нас в студії сьогодні Ольга Наконечна, імміграційний адвокат, вона може вам в цьому допомогти. Звертайтеся до неї. Ще раз нагадаю, номер телефону 847 391 1008. Пані Олю, дякую вам, що сьогодні завітали. 2 січня. Не просто, напевно, було це зробити після Нового року, але ви сьогодні з нами, і це велика честь, велика шана. Я повторю ще раз, що такі люди, як ви, нас, команду Радіо UA Chicago, вони дійсно мотивують, вони надихають працювати ще більше. Тому дякую вас і вже з теперішніми святами, з Новим роком.
І вам щиро дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.